Фолатін, джереломіо, дехіра інозетолу, Марганцю та Елмател Фолато до початку переговорів у Умерв і Мединські зустрічалися особисто і спілкувалися більш ніж 2,5 години. Також після Зустрічі у Стамбулі російська сторона оприлюднила текст меморандуму, який вони передали Україні. Україна та Росія вирішили вивчити текст меморандуму і зустрітися десь наприкінці червня, ну орієнтовно з 20 по 30 червня, і навіть говорять про те, що наприкінці червня чи то на початку липня. Може зустрітися Путін із Зеленським, точніше, Зеленський із Путіним. Ну, в принципі, це майже одне і те саме, але білодомі кажуть, що це було б непогано. Можливо, навіть до них долучиться Трамп. Давайте, друзі, спробуємо розібратися з тим, що власне сьогодні відбулося в Стамбулі, бо направду нам це важливо. Важливо знати, до чого домовилися українська та російська делегації, а певні домовленості є, і навіть на умовах анонімності, наближені до переговірної групи. Українські чиновники повідомляють ЗМІ про те, що зрушення є. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим, аби просувався і україномовний контент. Ну і звісно, щоб нашої української мови ставало більше на платформі YouTube. Розпочну із зустрічі Мединського та Умерова. Сам Мединський сказав, що до початку офіційних переговорів вони спілкувалися з ним у 2-2,5 години. Про це повідомляє Тарс. Для чого ця інформація оприлюднена, мені поки що вам важко сказати. Але те, що я вбачаю за цим, так це статус Омерова, його вага в переговорах стає суттєвою і великою. Він себе демонструє як ефективний переговірник. Ну і навіть Мединський, я ще цього торкнувся трішки згодом, говорить про те, що переговори були непогані, на його думку, і російська сторона навіть задоволена. Російський меморандум, який оприлюднили у телеграм-каналі Тарс, в принципі, нічого нового в собі немає. Ви його, певно, вже читали, але я заакцентую акцентую увагу на основних його пунктах: це такі наполягання Росії. Що ми маємо вивезти Збройні сили України з чотирьох областей: Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська. Також заборона на передислокації військ, припинення мобілізації, постачання іноземної військової допомоги в Україні і так далі. Також передбачається початок демобілізації, виключення військової присутності третіх країн, скасування військового стану в Україні і проведення виборів в Україні не пізніше ніж 100 днів. Після скасування воєнного стану. Ну, в принципі, друзі, нічого нового, але це вже офіційно підтверджено. І також меморандум передбачає нейтралітет України відмову нашу відступу. У військові союзи, не обов'язково в НАТО в будь-які підтвердження без'ядерного статусу України, встановлення граничної чисельності Збройних сил України, зняття економічних санкцій щодо Росії, але це не наша прерогатива, це прерогатива Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки і тих країн, які поза межами ЄСу підтримали санкції проти Росії, таких дуже багато. Але вони певно, вважають, що ми можемо якось на це попливати. Ну, звісно, ми формуємо. Порядок денний щодо наших переговорів і те, як може закінчитися ця війна, але поки що говорити про те, що ті умови, які висунули росіяни, це безальтернативна, безапеляційна позиція, не варто, тому що навіть сам Мединський сказав, що це не ультиматум. І цю тезу поширювали навіть російські телеграм-канали. Своєю чергою, після перемовин міністр оборони України Умерлов провів брифінг і за підсумками переговорів сказав про наступне. Українська сторона отримала від російської меморандум, і в команді буде тиждень на його вивчення. Після цього сторони скоординують наступні кроки. Київ передав Москві список із кількох сотень дітей, яких Росія незаконно депортувала. Чи перемістила з тимчасово окупованих територій України, на що Мединський відповів, що це ми влаштували шоу для всього західного світу. Щодо звільнення військовополонених, ми домовилися з росіянами про те, що зосередимося на обміні двох категорій у форматі всіх на всіх: перша це тяжкохворі та тяжко поранені. І друга молодь віком від 18 до 25 років. Загалом передбачається, що обмін за чисельністю складатиме. Від тисячі до тисячі двохсот осіб. Окремо, третя група обміну це тілами загиблих бійців у форматі 6000 тисяч на 6000. тисяч. І за словами Умерова, Україна переконана, ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів. Він додав, що не виключається долучення лідерів інших країн, зокрема. Туреччини, ну і Трампа до цих переговорів, але в Білому домі сказали, краще, нехай спілкуються Путін і Зеленський один на один, але Трамп готовий долучитися. І Україна запропонувала Росії провести наступну зустріч цього місяця в період з 20 по 30 червня. Умер сказав, це вкрай важливо для досягнення прогресу в переговорному процесі. Росіянам потрібно ще тиждень, щоб відповісти на документ про припинення вогню. Вони не готові однозначно ухвалити якесь рішення, але пропонують два формати припинення вогню. Перший це на 2-3 дні для того, щоб забрати тіла. Зеленський відреагував відповідним чином на цю пропозицію, сказав, що це ідіотизм вищого гатунку. Тут я підтримую. Ну і далі, уже коли буде досягнуто умов, які вони прописали в меморандумі, тоді можливе перемир'я на 30 днів. Позиція, звісно, дивакувата, але для нас вона абсолютно не нова. Після перемовин виступив не лише умерв, а і Мединський і повідомив наступне: сторони домовилися про наймасштабніший обмін на 10 червня. Щодо обміну тяжко хворих, тяжко поранених та молоді число не перевищуватиме тисячу з кожної сторони, але може бути більше, сказав він. Росія отримала від України список із 339 дітей, яких Москва депортувала чи то перемістила з тимчасово окупованих територій України. Ну, як я вам сказав, він заявив, що нібито крадених дітей немає, а є врятовані, а Київ цієї теми влаштував шоу. І Росія запропонувала встановити припинення вогню на 2-3 дні, як я сказав, на окремій ділянці фронту, щоб прибрати тіла загиблих, і він сказав, що у сірій зоні нібито більше тіл українських військових, аніж російських. Тут ніхто нічого підтвердити не може, тому що дійсно треба це верифікувати, але поки що переміряна 2-3 дні лише для цього. І меморандум, як я вам сказав на початку цього відео, за словами Мединського, це зовсім не ультиматум. Він дуже задоволений, точніше, вся делегація задоволена сьогоднішнім раундом перемовин з Україною, що, як на мене, є дуже примітним. В режимі онлайн переговори прокоментував і Володимир Зеленський. Я вам лише основне озвучу. Більше деталей ви зможете побачити і в мене в телеграм-каналі, і в інших соціальних мережах. Так от Зеленський сказав, що Україна та Сполучені Штати Америки наразі проводять розмови щодо економічних та оборонних угод, окрім того, угоду про. Вільну торгівлю і каже, я дуже хотів би, щоб ми уклали сильну угоду щодо оборони та постачання відповідної зброї. Ми хочемо це купити, це угода, а не подарунки. І ця заява звучить на тлі вимоги Росії, аби ми не отримували Західну зброю взагалі. Ну, тобто, Захід, щоб нам і не постачав. Ми ж говоримо ні. Це буде здійснюватися. Окрім того, Зеленський повідомив, що Європейський Союз та Сполучені Штати Америки почали узгоджувати текст санкцій проти Росії, і він наголошує на тому, що. Готується 18-й санкційний пакет Європейського Союзу. Щодо припинення вогню пряма мова. Як сказали росіяни, вони готові на припинення вогню на 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, бо припинення вогню для того, щоб вбитих не було. Для них це питання просто невеличкої паузи в війні, і з цим не погодитися складно, але те, що крок за кроком росіяни рухаються в переговорному процесі, це очевидно. І за словами Зеленського, буде обмін. Військовополоненими тисяча на тисячу. Він додав, що Україна у Стамбулі порушила питання щодо обміну додаткових військових, а також політв'язнів і журналістів списками сторони мають обмінятися на цьому тижні. Якщо так активно рухається процес обміну, то я не виключаю того, що і наступні кроки будуть. Про зустріч! Про це говорить в тому числі і Ердоган. Президент Туреччини каже, що готовий організувати саміт на чотирьох. Україна, Росія, США, ну і Туреччина. Ердоган хоче виступити миротворцем на трьох. Це нова така місія. Путін і Зеленський можуть зустрітися вже наприкінці червня чи на початку липня. На це розраховують друзі у Кремлі. І про це повідомив Умер в Зеленському після спілкування із Мединським. Тобто, там проговорювався на двосторонній зустрічі Мединського і Умерва дуже широкий спектр питань. Це дуже примітно. Звісно, поки що якихось інших коментарів з боку Кремля немає, але це позиція, яку не спростовують Кремлі, тому я й кажу, що переговорний процес рухається. І те, що він рухається, також підтвердили учасники переговорної групи української на умовах анонімності для українських ЗМІ. Після удару з СБУ по російській авіації в межах операції Павутина Москва пригрозила зривом. Перемовин і продовженням бойових дій. Хоча тут, в принципі, можна і без павутини було такі самі висновки робити, і вони б це саме сказали. Тим паче Зеленський сказав, що цього разу на переговорах російська сторона була не настільки нахабною, як то 16 травня було. Співрозмовник українських ЗМІ говорить про те, що зрушення на переговорах є. Однак Москва навмисно зосереджується на дрібницях для того, щоб тягнути час. Співрозмовники також говорять про те, що нещодавна операція СБУ Павутина, під час якої було уражено 41 російський військовий літак, включно із стратегічними бомбардувальниками та літаками А-50, вплинула на хід переговорів, хоча думки різняться з цього приводу. І кажуть, російська сторона чітко зазначила, що існує ризик зриву будь-яких перемовин продовження бойових дій через такі кроки. Свої чергові друзі в Білому домі сказали, ну так, це війна. Ми просто хочемо, щоб вона припинилася, але ніяким чином не засуджували цю спецоперацію проти стратегічної військової авіації Російської Федерації, що дуже примітно. Ну і також співрозмовники, які посвячені в деталі переговорів, говорять про те, що Москва не змінила підходу до своїх вимог. Вимоги були ті ж, що і під час першої зустрічі. Спочатку вихід з території п'яти областей Курської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської. Тільки тоді умови припинення вогню. І далі співрозмовник також підтвердив, що головним представником на цих переговорах з російською делегацією залишається Мединський, який повністю має всі повноваження проводити такі переговори і перебуває на прямому контакті із Путіним. Позиція російської сторони була також непохитною, як і під час першого раунду перемовин. Але цього разу українська сторона відповідала також жорстко. І це головна відмінність, каже співрозмовник. Кислиця був одним із тих, хто проартикулював усі позиції, з якими не погоджується наша сторона. Ну, до речі, кислиця і після першого раунду переговорів, приблизно через тиждень після 16 травня, давав велике інтерв'ю українським ЗМІ, де багато деталей повідомимо. Я думаю, що ми з часом дізнаємося також деталі. Але нині є офіційні коментарі від нашої делегації, від російської, звісно, можна було б їх не враховувати, і все ж таки, що дає підстави робити хоч якийсь певний аналіз. Отакі, От друзі, основні підсумки сьогоднішніх перемовин. Звісно, їх не так багато. В принципі, те, що ми прогнозували із колегами в центрах проєкту громадської аналітики вежа. Те, що буде черговий обмін, це підтверджується. Добре, що оприлюднено тексти меморандумів, є над чим працювати. Звісно, умови, які висуває Росія, вони абсолютно неприйнятні для завершення війни, тому що там мовиться і про офіційний статус російської мови, і про РПЦ, і про зменшення війська, і так далі. Ну, чесно кажучи, дуже багато дурні. Але, як ви бачите, навіть в Кремлі розуміють те, що ці всі вимоги виконані не будуть, тим паче, Білий дім ніколи не погодиться на те. Щоб визнані були за нею на рівні міжнародному території, які вона окупувала, більше того ті території, які контролює до цього часу Україна. Це все точно маячня, і в Кремлі чудово розуміючи цього не буде. Але в будь-якому випадку вони, як ви бачите, зберігають готовність до переговорів. Друзі, на цю хвилину всі новини про переговори. Вони будуть тривати. Поки що я роблю такий висновок. За цим усім слідкую, буду вас оперативно тут інформувати, зі своїми оцінками. Відтак прошу підтримати мою роботу. Для вас це можна зробити дуже просто. Хто не підписаний, будь ласка, долучайтесь до каналу. Хто підписаний і ті, хто прийшов, ставте вподобайки, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео в своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную шану не перемикайтеся. Все буде Україна!